Приходять вибори за виборами. А на телеекранах ми обговорюємо одні й ті самі теми: маніпуляції, гроші, гречка, чорний піар. Що це означає? Це означає абсолютно прості і зрозумілі речі. Діють старі технології, які використовують старі політики, які сприймають людей як незріле бидло. Вони не врахували одного, ті люди, які і далі продовжують зараз використовувати ці технології, ці самі методи, що люди змінилися. Ця кров, все те, що відбулося за останні роки в Україні, це змінило людей. І люди зараз є розумні, вони обирають мозком, вони обирають розумом. І вони хочуть обирати молодих, розумних, чесних і порядних. А ця вся політична, так би мовити, шобла, частина з якої знаходиться зараз у нас при центральному столі, яка в Верховній Раді не відзначилась ні розумом, ні порядністю, на превеликий жаль для них і, на щастя, повинна відійти.